Акціонерне товариство «Харківобленерго» не вперше вже долучається до справи, доброї справи донорство, і це в нашій компанії вже стало, можна сказати, традицією. Тож ми робимо відповідально крок у перемогу. І також хотілося зазначити, що товариство систематично приймає участь у підтримці бійців, збираємо все необхідне за будь-якими запитами, донати. Тому будемо і далі тримати стрій разом до перемоги і тримаємо нашу марку незламних харків'ян.
Наша країна вимушена відстоювати свою незалежність. І є люди, воїни ЗСУ, завдяки яким я можу працювати, залишатися в Харкові. І я дуже їм вдячна. І якщо моя кров може врятувати це життя, то я згодна її поділитися. Вірю у нашу перемогу. І дуже дякую медичним працівникам, завдяки яким ми можемо, <laughs> не відриваючись від производства, здавати кров.
Ми дуже вдячні кожному, хто долучається до цієї справи. Ми чекаємо кожного. Щиро вдячні за те, що допомагаєте рятувати життя.
Бажаю нам миру, процвітання та незламного духу. Нехай світло свободи ніколи не згасає.